Ми сьогодні вирішили провести пресконференцію так, по подіях, які в нас відбуваються сьогодні протягом останнього тижня в Білоцерківській міській раді, в нашій територіальній громаді. Хочу сказати, що міський голова Геннадій Дикий увільнений з тридцять першого березня в зв'язку зі вступом до лав Збройних сил України. За Геннадієм Диким зберігається посада міського голови на період служби. Після демобілізації він повертається до виконання обов'язків міського голови. Згідно законодавства України, на період відсутності міського голови повноваження міського голови виконує секретар Білоцерківської міської ради. Станом на сьогодні міська рада постійної комісії депутатської ради продовжують свою роботу без будь-яких змін і в звичному режимі.
Виконавчий комітет Білоцерківської міської ради створений Білоцерківською міською радою на строк виконання її повноважень. Виконавчий комітет Білоцерківської міської ради та його виконавчі органи продовжують виконувати власні та делеговані повноваження відповідно до вимог чинного законодавства та тих завдань, які сьогодні стоять в громаді. Виконком здійснює свою роботу планово два рази на місяць. Якщо виникають якісь невідкладні ситуації, колегіальний орган збирається швидко, оперативно, рішення приймаються колегіально та виважено. Хочу наголосити на тому, що на час відсутності міського голови в зв'язку з проходженням військової служби рішення виконавчого комітету підписується секретарем Білоцерківської міської ради Володимиром Вовкотрубом. Так само відповіді на звернення громадян, на запити на публічну інформацію підписуються так само секретарем Білоцерківської міської ради Володимиром Вовкотрубом відповідно до компетенції.
Шановні мешканці громади, на жаль, в період війни життя не завжди йде за планом і іноді потребує оперативного та швидкого реагування на різні виклики і події, які нам дає доля. І в таких випадках наша команда має працювати злагоджено. Для цього у нас є певний і достатній досвід. Підприємства і установи нашого міста працювали протягом останніх років досить продуктивно. Це ми, ви маєте бачити по нашому місту. Результатом роботи бізнесу і влади є на сьогоднішній день те, що ми бачимо кругом себе, і все це відображено в звіті міського голови за двадцять третій рік. Місто має жити і працювати незалежно від обставин. Тому моє прохання не підвести міського голову, який зробив такий крок і прийняв таке рішення. Бізнес має так само сплачувати податки. Лікарняні заклади, садочки і школи будуть функціонувати в звичному режимі. Сфера дозвілля, позашкілля має також працювати злагоджено. На всі виклики ми знаємо, як реагувати. На жаль, пережили пандемію, ми третій рік працюємо У війні. Тому кожен на своєму робочому місці, чи це представник бізнесу, чи це представник громади, чи орган місцевого самоврядування, ви маєте виконувати ту роботу, яку ви виконували до цього часу, і зробити його ще кращим, щоб коли повернеться мер, нам було не соромно за свої дії. Тому дуже вас прошу, влада працює в місті, двері відкриті, всі працюємо в звичному режимі, ніхто нікуди не ховається. Тому прошу до цього віднестися з розумінням.
Будь ласка, в кого є запитання? Будь ласка.
А скажіть, ви в даний час будете і секретарем, і виконуючим обов'язки, чи місце секретаря буде займати
Закон передбачає таким чином, що сьогодні секретар виконує обов'язки і секретаря міської ради, і повноваження міського голови.
Інна Володимирівна, скажіть, будь ласка, на час увільнення Геннадій Анатолійович, я так розумію, підписав контракт з Збройними силами України, правильно?
Ну, очевидно, да, він не повідомляв розпорядження там.
Тобто він буде отримувати там заробітну платню, буде
Зараз зміни в законодавстві ще в двадцять третьому році відбулися, увільнені незалежно чи в Збройні сили, чи за контрактом, зарплата, заробітна плата за основним місцем роботи не нараховується. Людина вважається прийнятою і зберігається тільки робоче місце.
Заробітна плата з міського бюджету виплачуватися не буде.
Не буде, він буде отримувати заробітну плату в Збройних силах України.
За місцем проходження служби.